Ми вклоняємось Тобі, ми любимо Тебе, наш Господь. Амінь. Слава Ісусу! Дякуємо за те, що ми змогли прийти завдяки брату і сестрі, змогли прийти в Божу присутність. Дякую вам велике. Як ви? Як ваші справи? Все добре? Як-як? Дякую. Стас, він, знаєте, він, він мене надихав. Ми навчаємось в одній семінарії, він старший студент, я молодший студент. І він мені сказав, ти давай готуйся там, коли мене побачив. <laughs> Так, так що налаштував? Я готувався, і я вірю, що Господь сьогодні щось приготував до нас. Амінь. Насправді я хочу почати з того, що для мене це незвичайний сьогодні. Саме сьогодні незвичайний день, тому що саме сьогодні у мене, у мого молодшого сина день народження. Йому сьогодні рік. Алілуя. І в цей раз я хочу вам його показати. Якщо я скидав фотографію, якщо вона висвітиться, буду дуже вдячний. От, подивіться на цього хлопця. Знаєте, у, у цього хлопця все добре, як ви можете бачити на цій фотографії. Він, знаєте, це було зроблена фотка під час зібрання, і він, знаєте, він зараз, коли ходить в церкву, він спить у мами на ручках, і він такий сновидіннями, знаєте, врозумляється, він слухає всі проповіді. І це гарний час. І насправді в цей раз ми з дружиною планували, ми хотіли приїхати всі разом. От, от ми вже ми півроку десь думали про це, що ми всі приїдемо на цей період, оскільки у нас грудень такий місяць, знаєте, у нас у трьох людей в сім'ї день народження, в грудні саме. І ми планували тут потім разом гульнуть, гарно провести час, але так сталося, що дівчата мої похворіли, і за два дні від до того, як треба було їхати, і тому ми все це перенесли. Святкування перенесли на інший, на інший, на інший час. Та, і у нас так, три людини. Це я народився в грудні, мій син народився, Левчик народився в грудні, і моя донька, друга, теж народилась в грудні. Я, якщо чесно, думаю, що це якось пов'язано з весною, ось, тому що це такий період в році, та, коли все оживає, і потім, народжу... <laughs> потім народжуються діти. І діти – це чудово. Амінь. Діти – це чудово. Мені так завжди подобається в вашій церкві, коли ви е, визиваєте дітей, молитеся за них. І це так надихаюче. Це каже мені про те, що у церкви є майбутнє, що церква, вона, знаєте, як Тіма сьогодні казав, що є кому передати в церкву. І я коли в нашій церкві теж там буває, пере, е, ну, молюсь там за потреби чи збираю з людей гроші, <clears throat> то, то я теж кличу дітей спочатку, щоб вони вийшли, помолитися за них, поблагословити. Це класна традиція, класна такі, класна річ. Амінь. Тому ніколи не, ну, продовжуйте, продовжуйте так робити. Амінь.
Добре, я назвав сьогодні свою проповідь, називається «Інша перспектива». Не знаю, як ця, як воно, ну, ця назва вона до цієї проповіді стане чи не стане, але назвав і назвав. Хочу, щоб ми сьогодні з вами почитали одну главу з Біблії. Це Євангелія від Івана. Амінь. Одинадцятий розділ. Е, і хочу вас надихнути, знаєте, таке маленьке домашнє завдання. Я знаю, що, можливо, в кожній церкві є там якісь, якась там, можливо, біблійна школа, хтось там проходить, хтось там читає Біблію по плану, є там свої графіки і так далі. Ну, можливо, якщо ви не читаєте зараз там так постійно Біблію, то почніть читати Євангеліє від Іоанна. Амінь. Це дуже класне Євангеліє. Воно відрізняється від Євангелія від Марка, від Євангелія від Луки, від Євангелія від Матфія. Воно, ну, ці Євангелія три називають синоптичними Євангеліями, а це таке окреме Євангеліє, воно не схоже на ті Євангелія. І, я, і знаєте, це таке Євангеліє, котре називають Євангеліє діалогів, можна так сказати. Саме в цьому Євангелії, знаєте, Ісус, Він частіше, частіше розмовляє з людиною обличчям до обличчя. Знаєте, один на один. Саме в Євангелії, в Євангелії від Івана ви побачите цю розмову Ісуса з Никодимом і цей вірш, котрий, ну, кожен віруючий повинен знати, да? Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина, даби всякий, хто в нього увірує, не загинув, але мав вічне життя. Амінь. Це, це вночі треба віруючу людину розбудити, і цей вірш він повинен знати. Амінь. І це саме, саме з Євангелія від Іоанна. Також в Євангелії від Іоанна ми зустрічаємо історію, да, там, коли Ісус він розмовляє наодинці з самарянкою біля колодця. Пам'ятаєте цю історію? Або коли до Ісуса Христа приводять жінку, котра була взята в перелюбі. Це теж описується ця історія в Євангелії від Іоанна. Також він там розмовляє з фарисеєм. Більше всього таких особистих розмов в Євангелії ми зустрічаємо саме, саме в Євангелії від, від Івана. Тож, якщо ви хочете тет-а-тет поговорити з Ісусом Христом на цьому тижні, то я вас надихаю, знаєте, заохочую. Читайте Євангелія від Івана, добре? Окей. Але одинадцятий розділ, знаєте, він дуже цікавий. Про що одинадцятий розділ? Одинадцятий розділ про історію, коли Ісуса почали кликати, тому що його друг, його друг, він був, він був в поганому становищі. Майже як ми з вами, знаєте, всі разом. Це історія про Лазаря. Пам'ятаєте цю історію? Пам'ятаєте, що Лазар помер? Він був хворим і він загинув. І ця історія так і починається, що в одному місці був е- Лазар, якого любив Ісус, написано. Написано, що Ісус його любив. І мені здається, що, знаєте, що ну, ситуація була настільки поганою, що почали кликати за Ісусом Христом.
І коли його покликали, написано там, от якщо ми будемо читати з третього вірша, сестри послали передати йому: Господи, той, кого ти любиш, хворіє. Почувши це, Ісус сказав: ця хвороба не на смерть, але для Божої слави, щоб Божий Син прославився через неї. Ісус, написано, послухайте, Ісус любив Марту і сестру її, і Лазаря. Та коли почув, що він хворіє, то залишився на два дні на тому місці, де перебував. У вас бувало таке відчуття, коли ви читаєте Біблію, читаєте Євангеліє, і якось, ну, те, що робить Ісус, воно якось взагалі, ну, нелогічно. Якби от з якоюсь близькою до вас людиною сталися якісь погані речі, і до вас звернулися про допомогу, що би ви робили? Побігли, почали би робити все від вас можливе для того, щоб допомогти цій людині, так? Особливо, якщо ви любите цю людину, якщо ця людина близька до вас. Але тут написано, що Ісус, Він любив цю людину, Він почув, що їй погано, що вона хворіє, і залишився ще на два дні на тому місці, де перебував. Я коли читаю це, мені, я задаю собі питання. Тут або Ісус, або Ісус, знаєте, знає, що відбувається, або Ісус взагалі не розуміє, що відбувається в конкретній ситуації. Ну, ми знаємо фінал цієї історії, тому ми розуміємо, що Ісус знає, що відбувається. Амінь. Але давайте ми почитаємо цю главу далі і просто порозмірковуємо, от ніби ми перший раз дивимося на всі ці події і щось візьмемо для себе з цієї історії. Добре? Амінь? Амінь. Уявіть себе на місці Ісуса Христа. Уявіть, що ви слышите, чуєте, що щось з вашою людиною погане від, від, ну, відбувається, і треба щось робити. Ми, ми би почали би наводити якусь суєту, почали би щось робити, підключати якісь, якісь зв'язки, та, щоб допомогти. Але Ісус залишається на тому місці. Амінь. Далі ми будемо читати одинадцятий вірш, і тут написано такі слова. Сказавши це, він далі, сказавши це далі, наш друг Лазар заснув, піду розбудити його, а його учні сказали: Господи, якщо заснув, то одужає. Ісус сказав про його смерть, а вони подумали, що він говорить про звичайний сон. Тоді Ісус сказав їм прямо: Лазар помер. В цій історії, знаєте, виходять на, на сцену учні Ісуса Христа. Учні Ісуса Христа, котрі Ну, вони бачать цю ситуацію зі своєї сторони. Вони взагалі не розуміють, що відбувається. Знаєте, він каже своїм учням, що нам треба йти до Лазаря. Він каже, він заснув. Вони чують, вони, знаєте, вони розуміють, як чують. Ну, якщо він заснув, значить він одужає, значить все добре. Йде на поправку. Але Ісус, він каже, що він помер. Із цих віршів я розумію, що Ісус насправді розуміє, що відбувається. Ісус, він розуміє, що його друг Лазар, він вже помер. І я навіть думаю, що на той момент, коли його кликали, він, можливо, навіть був жив. Тому що, коли ми читаємо там далі, написано, там люди починають вони міркувати і казати такі слова, якби, якби він прийшов раніше. Якби він прийшов раніше, то Лазар би залишився живим. Але Ісус нікуди не поспішає. Знаєте, ми, можливо, живемо сьогодні, і ми так само дивимося на все, що відбувається з нами, на все те, що відбувається в нашій країні, на все те, що відбувається в нашому особистому житті, якісь особисті проблеми. І нам дуже хочеться, щоб Ісус вже прийшов. Амінь. Нам дуже хочеться, щоб Ісус вже був поруч. Але таке враження, що Ісус, знаєте, Він, Він не чує нас. У вас бувало таке, коли ви молитесь Господу, у вас таке враження, що у вас, як будто би, молитви, вони вище цієї стелі не підіймаються. Ви переживали колись таке? Послухайте, це, ну, не хочеться так казати, що це нормальний стан для християнина, але так буває дуже часто, так? Коли ми молимось нашому Господу, а таке враження, що Господь нас не чує. Але ми повинні зрозуміти, що Ісус, Ісус, Він не запізнюється. Амінь. Ми співали цю гарну пісню сьогодні про Ісуса. Знаєте, ми повинні це зрозуміти, що Ісус не запізнюється, навіть коли нам здається, що Він запізнюється. Ісус, Він завжди приходить вчасно. Амінь. Давайте далі читати. Що далі відбувається в цій історії? В цій історії далі відбувається діалог, його перший діалог, коли він приходить з Мартою. Так? Пам'ятаєте, що Марта каже йому? Марта сказала Ісусові, це двадцять перший вірш. Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Але і тепер знаю, що Бог дасть тобі те, що лише попросиш у нього. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Знаєте, я коли читаю ці вірші, я розумію, що ну, у Ісуса є план. Ісус знає, що треба зробити для того, щоб змінити цю ситуацію. Але Марта дивиться на цю ситуацію своїми очима. Марта, вона дивиться на цю ситуацію, знаєте, як ця назва, зі своєї перспективи. Знаєте, зі, своє, зі свого місця сидіння. І з її сторони все погано. Але Ісус їй каже, що твій брат буде жити. Говорить йому, знаю, що воскресне у воскресінні останній день. Та Ісус сказав їй, не, <clears throat> Я є воскресіння і життя. Хто вірить в мене, хоч і помре, буде жити. І кожний, і кожний, хто живе і вірить в мене, не помре повік. Чи віриш ти у це? Що вона йому відповідає? Каже йому: так, Господи, я повірила, що ти Христос, Син Божий, який приходить у світ. Сказавши це, вона пішла і покликала свою сестру Марту, вона пішки промовила: учитель прийшов і кличе тебе. Знаєте, так часто буває, коли ми опиняємося наодинці зі своїми проблемами, потребами, страхами, те, що ми сьогодні переживаємо разом як країна, те, що ми сьогодні переживаємо, можливо, особисто, якісь борги, можливо, ще щось. Це особистісна твоя трагедія. От подивись на своє життя. І нам здається, що ну, виходу немає. І при цьому ми залишаємося віруючими людьми. Амінь. Ви ж вірите, що Ісус Господь? Ви ж вірите, що ми всі воскреснемо в останній день. Амінь. Що Ісус Христос, Він воскресіння і життя. Амінь. Ми віримо в це? Ви ще вірите в це? Так. Та, амінь. І Марта вірила. Марта знаходиться в тих обставинах, її брат тільки що помер. І у Марти був план. У Марти був план, як повинно було трапитися, щоб він не помер. Вона каже йому цей план, вона каже Ісусу Христу такі слова. Марта каже Ісусові: Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Ви переживали таке, знаєте, коли у вас є план на вирішення вашої проблеми? Коли ви хочете взяти свій план вирішення вашої проблеми, коли ви хочете взяти свій план перемоги України у війні, коли ви хочете взяти свій план там, ну, і просто Ісусу його пропіхнути. Бувало у вас таке? От мені здається, що я, я краще знаю, як вирішити ті проблеми, які є в моєму житті. І я намагаюся Ісусу пояснити: Ісус, Ісус, ну тобі треба всього лише зробити третє, п'яте, десяте, і мої проблеми будуть вирішені. Але Ісус дивиться на наше життя зі своєї перспективи. І у нас, знаєте, оця інколи буває розсинхронізація. Знаєте, ми, думки Ісуса, думки Божі, вони не сходяться з моїми думками. І це насправді дуже тяжко, от для, особисто для нас. Ви розумієте, про що я кажу взагалі? Знаєте, я інколи хочу: Ісус, я хочу, щоб ти вирішив мою проблему і вирішив її ось так, так, так і так. Я питаюсь йому це пояснити, а воно так не вирішується.
Бувало у вас таке? Але потім проходить якийсь час, і ти просто дивуєшся, як? Як відповідь від Господа прийшла на цю ситуацію. Ти починаєш свідчити, і це дійсно для тебе свідчення, тому що це не просто Бог зробив так, як ти хотів, а Бог зробив чудо. Та? Бог дав відповідь. Я би просто хотів би надихнути, можливо, когось сьогодні сказати про те, що якщо навіть ну, відповідь не приходить так, як би ти хотів, або так би, як ти би собі запланував, але у Ісуса є все одно відповідь для тебе і для мене. Амінь. У Ісуса все одно є Його план, Його погляд на ту ситуацію, в котрій ми з вами сьогодні знаходимося. Що там далі відбувається? Там іде третій діалог. Ісус зустрічається з Марією. Ми, ми, до цього ми зрозуміли, що у Ісуса був план. Ісус знав, як вирішити цю ситуацію. Ми бачимо з цих розмов, з цих діалогів, що Ісус, Він насправді розуміє ситуацію. Що Ісус, Він хоче, щоб Божа слава була явлена в цій ситуації, щоб Він був прославлений в цій ситуації. Люди не розуміють. Учні не розуміють, вони дивляться взагалі зі своєї колокольні. Марта, вона, та, Господи, я тобі вірю, але якби ти зробив так, от як треба було зробити, то Лазар був би жив. І знаєте, і потім Ісус, Він зустрічається з Марією. Це взагалі, це той уривок в цьому розділі, котрий дає мені більше всього надії, котрий більше всього мене надихає. Знаєте, знаєте, який він? Давайте прочитаємо. Це з тридцять другого вірша. Коли Марія прийшла туди, де був Ісус, і побачила його, то впала йому до ніг і промовила: Господи, якби ти був тут, мій брат би не помер. Ісус, побачивши, що вона плаче, та юдеї, які прийшли з нею, також плачуть, розжалобився духом і сам зворушився. І він запитав, де ви його поклали? Йому відповіли: Господи, іди поглянь. І далі тридцять п'ятий вірш, там всього лише два слова. Послухайте, написано, що Ісус заплакав. Ісус заплакав, послухайте. І далі, знаєте, такі слова написано, а юдеї загомонили, диви, дивись, як він любив його. Деякі з них зауважували, хіба не міг той, хто відкривав очі сліпим, зробити так, щоб цей не помер. Знаєте, вони почали давати такі свої поради. Можливо, ти стикався, знаєш, в своєму житті з такими ситуаціями, коли, ну, коли тобі не треба поради, коли тобі просто треба, щоб хтось побув з тобою.
Коли щоб просто хтось посидів, помовчав з тобою. Ви дивились мультик цей «Думками на виворіт»? Тут же ж, ну, в Skeemans ж дивляться мультики. Є такі церкви, де не дивляться мультики, я вам так по секрету. Пам'ятаєте, це про дівчинку Райлі, та? Пам'ятаєте? Дівчинка Райлі, у котрій в голові е, жив, ну, як у всіх у нас були емоції, були гнів, радість, печаль. Які там ще були емоції? Страх, та? І пам'ятаєте, у неї, у неї був у, в голові, там ж ці події відбуваються, у неї був друг такий е, Бінго-Бонго, по-моєму, та? Це то слон, е, кіт е, і хто він там ще? Дельфін, дельфін, та. Пам'ятаєте? І пам'ятаєте, там є такий момент, коли е, цей Бінго-Бонго, він усвідомлює те, що Райлі, вона починає його забувати. Він був її уявний друг. У вас є уявний, якщо у вас ще зараз є уявний друг, добре. А вона була ще дитиною, у неї був уявний друг, і в якийсь момент вона почала, ну, вона почала забувати його, і цей, цей персонаж, він усвідомлює, він усвідомлює, що, що, що вона забуває його. А в дитинстві, коли вона була маленька, знаєте, як моя друга донька, їй от буде чотири роки, і вона там щось пригає, у неї якась фантазія в голові, у неї свої ідеї, свої ігри бувають. Знаєте, і він усвідомлює, що, що все, що у них було, ті стосунки, яких у них були, вони зникають. І радість, вона підбігає до нього, і вона починає, та перестань, брось, все буде добре. Питається його якось, знаєте, ре, ре, реанімувати, знаєте, отак. А нічого не виходить. І тут, і тут з'являється, хто там з'являється, хто дивився, пам'ятаєте? Печаль, та? Печаль, печаль. Унилий дух сушить кості. З'являється печаль, котра просто приходить до нього, і вона сідає поруч з ним, і просто чу, намагається почути його. Знаєте, і він, і він відкриває своє серце, він виплакався цукерками, та? <laughs> А потім прийшов до тями, і вони пішли далі діяти. Знаєте, інколи так треба в нашому житті. Для більш духовних людей, пам'ятаєте історію з Біблії про Іова, пам'ятаєте? Він втрачає дітей, він втрачає майно, він втрачає свій статус, він все втрачає. І до нього приходять його друзі. І що вони роблять, пам'ятаєте? Перший час. Нічого не роблять. Вони просто знаходяться поруч. І знаєте, в цій історії відбувається приблизно те саме. Ісус, Він розуміє, у Ісуса є план, Ісус бачить цю історію зі своєї перспективи. Ісус знає, чим закінчиться ця історія. Вона повинна закінчитися хеппі-ендом, правильно? Лазар, він воскресне, ми це сьогодні знаємо. Але в той момент, конкретно в той ситуації, знаєте, Ісус, Він разом з Марією, Він починає плакати, Він починає її співчувати.
Нам, як віруючим людям, так інколи треба навчитися співчувати з іншим людям. Послухайте. Нам, як віруючим людям, інколи так треба, щоб нам хтось співчував. Як ви думаєте? Мені інколи треба, щоб хтось просто посидів зі мною, знаєте. Не розповідав мені, не трактував мені Біблію, не розповідав мені правильні вірші з Писання. Е, от не умнічав, будь ласка, знаєте. Інколи, знаєте, думаєш, ну, Господи, помилуй, тільки от я зараз, хай не починає нічого казати. Інколи просто треба, щоб хтось нам поспівчував, був просто поруч з нами. І насправді це, знаєте, одна із речей покликання нас, як віруючих людей. Тому що ми дійсно, якщо ми сповнені Духа Божого, ми можемо, ну, як, розуміти цей, цей момент в житті інших людей, коли ти бачиш людину, і, не, і їй не треба сьогодні там твої поради, їй просто треба, щоб ти був просто поруч. Щоб ти просто, можливо, вислухав, просто побув поруч, кави випив, помолився, можливо, не давав ніяких порад. І це те, що робить Ісус в цій ситуації. Він просто її співчуває, Він просто знаходиться з нею поруч. І це мене надихає, мене надихає це тим, що коли я в складних обставинах, коли я сьогодні, можливо, ти дивишся на все, що відбувається, і тобі здається, що майбутнє, воно дуже-дуже туманне, ти його не бачиш, взагалі не проглядається, послухай. Ісус, Він не стоїть біля мене і не каже мені, м-м, який ти взагалі маловір. То ти такий взагалі, ти довірся мені, що ти такий взагалі? Тут розклеївся. Ні. Ісус просто знаходиться поруч. Ісус просто знаходиться поруч, послухай. Так інколи може бути в нашому житті, що і навіть людини немає, яка, якої можна серце своє відкрити, якої можна пожалітися, послухай, довіритися. Можливо, друзі тебе не зрозуміють, брати та сестри з церкви інколи можуть тебе не зрозуміти, рідні тебе можуть не зрозуміти. Але послухай, Ісус, Він точно тебе зрозуміє. Ісус, Він точно може тебе вислухати, ти можеш відкрити Йому своє серце. Ти можеш казати те, що сьогодні болить в твоєму серці, ту біль, ті страхи. Ти можеш сьогодні покладати до Його ніг. Амінь. Амінь. І довіряти Йому. Амінь. І Ісус, розуміючи все, чим закінчиться ця історія, чим закінчиться ця ситуація, Він не просто нагружає її позитивним посланням про те, що треба правильні речі сповідувати, правильно? Ісус, Він просто знаходиться поруч з нею. І це дає мені надію, що у мене є такий Господь, котрому я можу довіритися. Послання євреям, четвертий розділ з чотирнадцятого стиха, об Ісусі каже такі слова. Чому Він нас розуміє?
І тут написано, що ми з вами маємо великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса Божого Сина, будемо триматися Його визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, а який, подібно до нас, був випробуваний у всьому за винятком гріха. І далі він каже такі слова, послухай. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб отримати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Якщо ти сьогодні стоїш як біля того розбитого корита і дивишся на своє життя і на своє майбутнє, і здається, що це все, the end, виходу більше немає. Послухай, у тебе і у мене є Ісус. Амінь. Котрий розуміє тебе і мене. Амінь. Котрий бачить біль твого серця, котрий бачить твої страхи, до кого можна прийти сьогодні, відкрити своє серце. З котрим можна бути відвертим. Амінь. З котрим можна бути щирим. І він розуміє. І послухай, і інколи нам потрібно це, знаєте, нам потрібний цей сміливість для того, щоб для нього, до нього приступати. Сміливість нам не, не вистачає, ти думаєш, ну все, безвихідь. Але автор цього послання, він каже, тому приступаємо сміливо для престолу благодаті. Послухай, якщо ми будемо приступати до його престолу благодаті, послухай, Господь чує наші молитви. Написано, що ми отримаємо допомогу своєчасно. Можливо, оце своєчасно, це не так, як ми собі придумали, але одинадцятий розділ, він завершується тим, ця історія безпосередньо завершується тим, що Ісус, Він співчуває Марії, а потім іде до гробниці. Хто пам'ятає, чим все закінчилось? Промовивши це, це він вигукнув гучним голосом: «Лазар, вийди». Алілуя. Лазар, вийди сюди. І промовивши, і, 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 пере, а, і померлий, послухай, вийшов, руки і ноги його були обвиті полотном, а його обличчя обв'язане хусткою. Каже їм Ісус: розв'яжіть його і звільніть, щоб міг ходити. Можливо, ми сьогодні, знаєте, в цій ситуації, як країна, і ми вже четвертий день, можливо, вже, знаєте, в цьому гробі знаходимося. І здається, що немає надії. Але я вірю, що нам далі потрібно триматися Ісуса і продовжувати довіряти Йому. Продовжувати довіряти Йому. Довірити Йому своє життя. Коли нам скрутно, коли нам тяжко, коли нам здається, що виходу немає, продовжувати довіряти Йому. Якщо тобі тяжко на душі, на серці, відкривай своє серце Ісусу.
Він тільки той, хто зможе тебе зрозуміти, тебе і мене. Амінь. Продовжуй довіряти Ісусу. Інколи, знаєш, можливо, це не суперсильне, потужне послання, сповнене віри, енергії та процвітання. Але все, що нам треба насправді в цьому житті, як християнам, це продовжувати довіряти Ісусу. Продовжувати довіряти Ісусу. І Господь, якщо Він вірний, а Він вірний, Він підійме цього Лазаря. Амінь. І виведе його з цієї гробниці. Амінь. Давайте ми встанемо, підіймемось на ноги. Можливо, ти сьогодні, знаєш, в тих тяжких, скрутних обставинах, і тобі потрібна молитва. Просто молитва. Не порада, там, не, не цінна порада, а просто молитва. Будь відвертим, будь щирим сьогодні з Ісусом. Не з сусідом, там, не з проповідником, не ще. Будь щирим, відвертим сьогодні з Ісусом. Давайте закриємо наші очі, будемо молитися Йому. Відкривай своє серце. Можливо, знаєш, якщо ви потребуєте молитви, покладіть руку на того, хто поруч з вами, моліться один за одного. Давайте довіримо Йому наше серце. Ісус, ми приходимо.